Чому люди вбивають один одного? Причини можуть бути зрозумілими з точки зору природного відбору або жорстокої необхідності. Коли мова йде про боротьбу за ресурси або про самооборону, в кінцевому рахунку і там, і там мова про виживання. Інша справа, що тисячоліття розвитку цивілізації привели людство до висновку, що вбивати недобре, а морально і руйнівно. Чому ж іноді програма ламається і людина починає вбивати заради самого вбивства? Звідки беруться жорстокі люди, одержимі смертю? Спробуємо розповісти вам про десять найжорстокіших маніяків історії. Джон Уейн Гейсі – цей чоловік відомий як клоун-вбивця. Саме його історія штовхнула Стівена Кінга на створення одного з найстрашніших жахів. Воно. Його життя було, якщо можна так висловитися, цілком типовою для маніяка. В дитинстві Гейсі пережив зґвалтування. Його батько був алкоголіком, який третирував сім'ю. Джон Уейн Гейсі став прототипом клоуна Пеннівайза. Вперше Джон Уейн Гейсі потрапив за грати в двадцять шість років за зґвалтування хлопчика-підлітка. Замість десять років він відсидів півтора року, був відпущений за хорошу поведінку. Помилка пенітенціарної системи коштувала Америці дорого. Опинившись на волі, Гейсі купив костюм клоуна Пого і став підробляти на міських святах в передмістях Чикаго. Страшний клоун-вбивця Джон Уейн Гейсі з тисяча дев'ятсот сімдесят другого по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий роки він зґвалтував і вбив понад тридцять осіб. Це були молоді хлопці, яких Гейсі привозив до себе додому, катував і вбивав. Затримали його в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. У підвалі його будинку виявили останки двадцять дев'ять жертв. Присяжні засудили Джона Уейна Гейсі до дванадцяти смертельних кари, єдина з яких і була приведена у виконання десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Джеффрі Дамер – канібал і вбивця. Джеффрі Дамер в дитинстві теж піддавався сексуальному насильству і цькуванню, однак до пори це був звичайний підліток, поки у нього не з'явилася дивна звичка колекціонувати трупи тварин, які він поміщав в банки з формальдегідом. Серійний вбивця Джеффрі Дамер. В перший раз Дамер убив вісімнадцять років, його жертвою став юнак, випадковий знайомий. Вбивця оглушив його гантелей, задушив, а потім розрізав тіло на шматки і зарив їх під будинком. Життя після цього потекла своєю чергою, ніби нічого і не було. Дамер одружився, навчався, був відрахований за пияцтво, служив в армії, працював. Квартира, де вчинив більшість вбивств Джеффрі Дамер у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він знову вбив і більше не міг зупинитися. За чотири роки він зґвалтував і вбив сімнадцять осіб. Одного разу він привів додому чергову жертву, але юнак на ім'я Трейсі Едвардс зумів вибратися і покликати поліцію. Пізніше під час обшуку в будинку Дамера були виявлені фотографії трупів, самі тіла і частини тіла, якими був набитий холодильник, у шафі був скелет, а в бочці з кислотою.
Три чоловічі торси. Джеффрі Дамер був засуджений до п'ятнадцяти довічних термінів. Проте прожив у в'язниці всього три роки. В тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири його на смерть забив співкамерник. Тед Банді. Теодор Банді подавав великі надії, він був розумний і талановитий, відмінно вчився і був на хорошому рахунку у професорів. Невідомо, що пішло не так, але в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, в розпал навчального року в університеті, Банді почав прогулювати заняття і незабаром був відрахований. Приблизно в той же час на західному узбережжі почали безслідно пропадати жінки. Тед Банді був розумним, талановитим і абсолютно божевільним. Точна кількість жертв Теда Банді невідома. Під час слідства він зізнався у тридцяти вбивствах жінок, але їх могло бути більше. Банді знайомився з молодими дівчатами, чарівно посміхався і просив допомогти. Він часто використовував трюк з фальшивим гіпсом, щоб зробити вигляд, що не здатний впоратися сам. Дівчина охоче допомагала йому, наприклад, донести валізу до машини, сідала в неї, щоб продовжити знайомство. І після цього була вже приречена. Це лише деякі жертви Теда Банді. Банді був заарештований у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році після спроби викрадення Керол Так Ронч. Його засудили на п'ятнадцять років в'язниці. Цього разу Банді вдалося втекти. Він не зміг довго вести нормальне життя і в січні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, через два тижні після втечі, вломився в жіночий гуртожиток і там за двадцять хвилин убив двох жінок і сильно скалічив ще одну. Тед Банді був засуджений до смертної кари. Теда Банді заарештували майже випадково, але в поліції швидко зрозуміли, що перед ними найстрашніша людина в Америці. Йому було пред'явлено звинувачення у вбивствах. Суд засудив Банді до смертної кари. Протягом наступних кількох років він розповідав про все нові подробиці про жорстокі злочини, які здійснював, сподіваючись, що страту відкладуть ще на деякий час. Врешті-решт його стратили в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на електричному кріслі. Гері Ріджуї. Примітно, що Тед Банді, будучи вже засудженим до смерті, в розмові з агентом ФБР склав досить чіткий психологічний портрет передбачуваного маніяка, який орудував на початку вісімдесятих США. Жорстокий маніяк з Грін-Рівер зізнався в сімдесят один вбивстві. Гері Ріджуї на прізвисько вбивця з Грін-Рівер. За два десятка років убив не менше сімдесят жінок і вважається одним з найкривавіших і жорстоких маніяків у світі. Він був заарештований після того, як одна з жертв зуміла вирватися і втекти. Ріджуй почав зізнаватися у вбивствах, і число його жертв зросла з сорока двох, про які знала поліція, до сімдесяти одного. У дві тисячі третьому році його засудили до сорока восьми довічних термінів без права дострокового звільнення.
Андрій Чикатило, непримітний інженер на прізвище Чикатило, жив у місті Шахти і роками не привертав уваги міліції. Нікому не приходило в голову, що винним в жорстоких вбивствах молодих жінок і дітей може бути цей мужичонка. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий роки в Ростовській області пропали або були знайдені по звірячому вбитими тридцять дві людини. У перший раз Чикатило був заарештований в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Він чіплявся до молодих дівчат на автовокзалі в Ростові. При цьому за вбивство однієї з його жертв вже був страчений зовсім інша людина, якийсь Анатолій Кравченко, який в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році обмовив себе під тортурами в міліції. Маніяк Андрій Чикатило був страчений чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Перший арешт скінчився для Андрія Чикатило нічим. Через розбіжність груп крові і сперми доказів проти нього не знайшлося. Маніяк пробув на волі ще шість років і був заарештований в тисяча дев'ятсот дев'яностому на десятий день він почав давати свідчення і розповів про десятки закатованих жертв. На совісті Чикатило щонайменше п'ятдесят два вбивства. Його розстріляли чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Педро Алонсо Лопес, найжорстокіший маніяк в історії. Ця людина вже кілька десятиліть красується в книзі рекордів Гіннеса як найжорстокіший маніяк в світі. Редакція «Узнай все» щиро сподівається, що це місце не займе ніхто інший. Вважається, що на рахунку цієї людини більше трьох сотень вбивств, які були скоєні в Колумбії, Еквадорі і Перу. Педро Алонсо Лопес, якого називають монстром Анд, в дитинстві жив у прихистив його дорослого збочинця. Після того, як хлопчика викинула на вулицю власна мати повія. Найжорстокіший маніяк у світі Педро Алонсо Лопес у вісімнадцятирічному віці Лопес жорстоко помстився благодійнику, зґвалтувавши і вбивши його з бандою приятелів. За цей злочин Лопес отримав вісім років в'язниці. Після звільнення він поїхав до Перу і там почав вбивати і гвалтувати. Головним чином його жертвами ставали дівчатка-підлітки. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий роки він, за деякими даними, вбив не менше ста осіб. Педро Алонсо Лопес показав, де ховав тіло своїх жертв. Поліція в бідних країнах Латинської Америки не має великого впливу. З чуток Лопесу велів забратися з країни перуанський кримінальний авторитет. Вбивця покинув країну, але продовжив звірства в сусідньому Еквадорі. Одного разу дівчинка, яку він схопив, вирвалася і втекла. І Лопеса затримали, влада не повірила своїм вухам.
Коли маніяк почав у фарбах розписувати свої злочини. Найжорстокіший маніяк у світі може бути на волі. Психопат і вбивця Педро Лопес вирішив довести поліцейським, що дійсно вбив безліч людей. Він показав місце поховання своїх жертв. Огляд показав, що там знаходилися останки не менше півсотні дівчаток і жінок. Лопес був засуджений до двадцяти років в'язниці. Це максимальний термін в Еквадорі. З чуток він чи то був переведений на примусове лікування, не то і зовсім відпущений на свободу. Якщо ви любите полоскотати собі нерви страшними історіями, ми пропонуємо вам переключитися з справжніх жахів на вигадані. Життя і так сповнене жаху і болю. Прочитайте про найстрашніші фільми жанру жахів.